Я знову хочу повести розмову про нашу рідну українську мову. Про долю мови я онукам хочу розказати, щоб вміли її шанувати. Століттями вона страждала, а при Союзі майже занепала. Маніпуляції совєти приміняли, в вищих навчальних закладах російською навчали. При владі всі услужливі були, скоро й школи, й дитсадочки на російську майже все перевели. І так це все підтасували, що рідну мову аж принижувати стали. А хто відстоював, щоб українською ми говорили, швиденько в вороги пошили, безглуздий кримінал сфабрикували і в тюрму, у Сибір заслали. Щоб на своїй землі рідною мовою могли ми говорити, стільки ж страждань прийшлось народові прожити. Тож зупинися ти на мить, послухай, як вона звучить. Та нашу мову сам Господь створив, співучістю її благословив. Бо рідна мова роду творчий слід, а без її мелодики біднішим стане світ. Чи в Україні ми, чи в іншому краю, любімо її, як матінку свою. Дух пращурів, що в мові жити міг, це роду й України оберіг.